Останнє засідання виконавчого комітету принесло Білгород-Дністровській громаді низку важливих рішень.
Голосуємо за порядок денний з двадцяти одного питання. Хто за? Шість за.
Серед головних тем – оновлення бюджету, а саме завдяки додатковій субвенції з місцевого бюджету буде реалізовано інвестиційний проєкт із підвищенням безпеки в одному із закладів загальної середньої освіти.
І позавчора ще надійшло нам постанова Кабінету міністрів, яка надає нам ще субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі шістсот двадцять одну тисячу. Прошу прийняти разом з доповненням.
Серед доповідачів – керівники фінансового управління, управлінь освіти, економіки, соціальної політики та Ж К Г. Розглянули підсумки реалізації ключових цільових програм, як от соціальний автобус, програма боротьби з амброзією, підтримка К П «Білгород-Дністровськводоканал» та управління спеціалізованим житловим фондом. Продовжується підтримка постраждалих внаслідок збройної агресії Р Ф проти України. Комісія активно працює, щоб допомогу отримали усі потребуючі. В зв'язку з цим один з членів виконавчого комітету вніс свою пропозицію.
Постанові триста вісімдесят першої зазначено, що е, створює комісію орган виконавчий, тобто виконавчий комітет, але не зазначено, що склад комісії повинні е, затверджувати члени виконавчого комітету. Тобто ми створюємо комісії, але е, пунктом, ну це на перспективу, пунктом будемо визначати, що доручити міському голові або в даному випадку секретарю міської ради затвер- затвердити склад комісії.
Це рішення пришвидшить роботу комісій, адже в подальшому їм не треба буде чекати на скликання виконавчого комітету для того, щоб змінити свій склад. Окрему увагу приділили і новій редакції програми «Охорона здоров'я населення» на двадцять третій – двадцять сьомі роки.
Зміни обумовлені наступними причинами. Зменшення кількості декларантів К Н П «Білгород-Дністровський центр первинної медико-санітарної допомоги», які забезпечуються за рахунок програми медичними виробами та дитячим харчуванням у зв'язку з перебуванням за кордону у період військового стану. Зменшення вартості декларантів, зменшення кількості декларантів, які потребують проведення туберкулінодіагностики та діагностики на цукровий діабет, збільшення надходжень медикаментів, медичних виробів або дитячого харчування у вигляді гуманітарної та благодійної допомоги.
Результати звітів та проєкти рішень будуть передані на розгляд сесії міської ради. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.